Дорогі полтавки, чарівні молоді красуні, та ще чарівніші сивочолі мої дорогі бабусі. Дозвольте вклонитися вам, вашій красі, розуму і мудрості, і привітати вас з найжіночішим днем у році, восьмим березня. У цей непростий час ми, чоловіки, дуже сподіваємося на Бога та на своїх жінок. Нам потрібна ваша підтримка і розуміння. Переконаний, мене підтримують усі чоловіки. Все, що ми робимо, все, чого досягаємо, тільки заради вас. Бажаю кожній з вас завжди бути такими прекрасними та щасливими, як сьогодні. Бажаю міцного здоров'я та чоловіків, які будуть здійснювати усі без винятку ваші мрії. Зі святом вас, мої дорогі. Обіймаю, цілую, люблю вас. З восьмим березня.